Що унеможливлює голосування замість депутата іншою особою. Пункт 29.7 Регламенту. За ініціативи, підтриманої більше третини депутатів від загального складу міської ради, поряд із висвітленням результатів голосування за, проти, утримались, не голосували, на інформаційному табло висвітлюється список депутатів із зазначенням результатів особистого голосування. У зв'язку з цим абзац другий вважати третім. Пункт 29.8 Регламенту. Викласти в новій редакції. При проведенні відкритого поіменного голосування за допомогою системи електронного голосування «Віче» формується список депутатів за результатами голосування у вигляді за, проти, утримались, не голосували, який зберігається в електронному архіві сесії та при необхідності може розміщуючись на офіційному сайті розміщується на офіційному сайті міської ради з відкритим доступом. Результати кожного відкритого поіменного голосування висвітлюються за допомогою системи електронного голосування «Віче» на інформаційному табло. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, регламенту та депутатської діяльності. Чи будуть у когось запитання, чи можемо ставити проект рішення на голосування? Почніть, будь ласка, запис на запитання.
Голосування в розрізі кожного рішення. Тобто всі рішення, які були проголосовані, в розрізі кожного депутата.
Я тоді уточню, значить, не пізніше наступного дня після проведення сесії міської ради результати голосування в розрізі кожного результати голосування по кожному питанню поіменно розміщаються на сайті Тернопільської міської ради. Олександр, прошу.
Сергій Віталійович, доцільніше 5 днів, тому що 5 днів все ж таки оформляється і протокол сесії, і підписує міський голова. Тобто
Скільки ми маємо часу на підписання рішення?
5 днів.
Тоді давайте не пізніше 5 робочих днів. Влаштовує? Отож, ще раз, не пізніше 5 робочих днів після завершення сесії міської ради результати голосування по кожному питанню поіменно по прізвищах депутатів розміщуються на сайті Тернопільської міської ради. Прошу, ставлю на голосування.